Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас 27 вересня. І в нас знову поступило замовлення на магазин. І сьогодні буде невеличка зрізочка. Зроблю такий невеличкий огляд. Ось зрізаємо зараз гроночку Зевс. Це у нас Зевс. Ось така красива. Такі довгі пальці, подивіться. Красота. Так, зрізаємо останні дві гронки флагман. Ось така красива ягодка. Ось одна, ось друга гронка. Це вже останні.
Ой, яка, боже, яка краса.
Флагман. Так, це вже друга гроночка. Вже є ягідка, там одна вже підізюмилась, як видно. Ось так. Наведу. Подивіться, які довгі пальці. Дивіться, тут 5 см ягодці є. Ось так, подивіться. Флагман, така красота. Цукру вже набрала більше як достатньо. Так, зрізаємо останніх три грони дамаська красуня. Подивіться, які тут ягоди сливи. Дивіться, які вони крупнячі такі. Цукру тут вже також вже за 20 брікс. Ну, вже 27 вересня на сьогодні. То вже мусить набрати. Дамаська красуня.
Боже, яка краса, Сережа.
Так, це друга гронка дамаська красуня. Подивіться, яка ягідка. Вся рівномірно запилена, вся одна в одну. Після злив жодна ягідка не тріснула. Ну, взагалі, шикардос, шикарна форма. До речі, саджанці повинні бути також. Кому цікаво, звертайтеся. Каталог я прикріплюю в коментарі. Каталог на саджанці, також на лозу. Лоза вже, як бачите, зріє. Це у нас дамаська красуня. Аж не втримався, думаю, ну покушаю я ще. Подивіться, яка тут біла м'якіть така. М'ясиста, соковита, хрумка, така плотна. І розовенький такий ободочок. Ну, шикарна форма. Мені дуже подобається. Це у нас така красота медовий. Подивіться, яка сонячна ягідка, яка вона янтарного такого кольору, жовта така, насичена, красива. Огляд я вже знімав, ну, великий огляд виноградника. Там три відео по 40 хвилин, то я кожної неділі по вихідним, субота, неділя, кожен тиждень буду виставляти. Сьогодні виставив одну частину, через тиждень, через два ще виставлю.
Тому кому цікаво, то дивіться. І, до речі, ще раз наголошу, що це у нас врожай весь із заміщаючих бруньок, тому що він вимерз у нас весною. Це все пішли заміщаючі бруньки. І це вже, можна сказати, другий врожай, тому він запізнюється з дозріванням. Це у нас медовий. Є мускат медовий, а це просто медовий. Подивіться, яка ягідка. На початку вересня я пробував скільки брікс, то вже було 20 брікс. О, жінка вже рука болить тримати. <laughs> Добре, все.
Це точно, Сереж, ти трошечки не.
Це у нас велика. Зрізаємо також вже останні гронки. До речі, дивлюся аналітику каналу, то дуже багато переглядів передивляються не підписані. Підписників вже майже 9 тисяч, а переглядів дуже багато дивляться глядачі не підписані. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити цікаве відео, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, коли виходить нове відео. Думаю, далі вам ще буде багато цікавого на каналі, корисного. Тому підписуйтесь, переглядайте відео. Ось така красота велика. Це у нас находка Калугіна. Також вже зрізаємо останні гронки. Синя така теж гарна ягідка, вся рівномірно запилена. Ось така красота і така смакота. Це у нас Преображення, така красота, подивіться, яка ягідка червона, тому що всі на базарі її ріжуть, коли вона ще біла, ще колір зелений, цукру в ній мало, а тут уже цукор зашкалює. І подивіться, який насичений гарний колір. Це у нас Преображення. Ось така красота. Це у нас сенатор Бурдака. Ось така біла, красива ягідка з мускатом. Смак неймовірний в неї. Дивіться, який гарний колір, жовтий такий. Ну, трошки взяла наверху від сонечка загарчики такі, чуть, ну трошки-трошки такі під коричневіла. А так дуже смачна, шикарна ягода. Це у нас така рожева ягідка Шахерезада. Похожа на Преображення, але на смак вона трошки така смачніша. Ну, щось є схоже.
Ну, вона ніби плотніша, ніж Преображення і юбілей Новочеркаська. Оце у нас Шахерезада. Це у нас красавчик. Також мускатик такий смаколик. Дуже смачна ягідка. Також вже зрізаємо останні гронки. Ось така красота. Це у нас красунчик Монарх, який дав шикарне навантаження після весняних морозів і доволі гарно нагрузився. Також є відеоогляд уже по цій формі. Це у нас Монарх. А це наш красунчик Етюд. Надврожайна форма, шикарне запилення. Ягідка вся одна в одну плотна, така хрумка. Ми її будемо ще розмножувати в себе на винограднику, ще прививати, багато є прищеп. Ось така красуня, красавчик. Такий у нас Етюд. Це у нас красуня Дашуня. Ось така ярко-рожева, така гарна ягідка. Також рівномірне таке запилення в неї чудове. Якийсь у неї такий не то мускат, не то присмак чого?
Агруса.
Агруса, чи то агрусовий такий присмак. Дуже смачна форма. Перенесла вона всі морози зимні, зимою не вкривали. Рукава всі лежали на проволоці. Весною також перенесла заморозки і дала таке чудове навантаження. Це у нас Дашуня. Ось так ягідка ефектно виглядає в ящичках. Також таке асорті. Зараз ще ящичок один, там дружина доріже. Ось така красота і смакота. Подивіться, як гарно воно все виглядає, яка ягідка. Також ми продовжуємо сушити родзинки із кишмишів. Та й велику ягоду також розрізаємо, сушимо. Тому підписуйтесь, хто ще не підписався. Пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. Кому відео сподобалось, можете поширювати десь в соцмережах, щоб більше людей бачило. Далі я буду показувати вам вже обрізку винограду. Далі вже викопка саджанців буде. Буду знімати ще багато цікавого.